Добрий день всім. Йду сьогодні зранку на роботу і думаю про Сковороду, про його концепцію сродної праці. Так сталося, що Сковорода думав, що якщо людина віднайде в собі схильності і знайде рід занять відносно тих схильностей, то вона буде щаслива. Часто ми, ходячи на роботу, вимушені йти на ню, тому що нам треба вижити. Ну або забезпечити якийсь соціальний статус, щоб існувати в суспільстві. Як можна знайти сродну працю? Треба звернутися до своєї внутрішньої натури, до душі, як думав Сковорода. Душі пошукати, знайти свої здібності і знайти ту працю, з якою ти будеш щасливий. Що роблять наші люди, як і більшість людей на планеті, якщо почуваються вимушеними працювати і нещасливими? Вони компенсують це. Компенсують тим, що напиваються, компенсують тим, що грають в ігри, компенсують тим, що шукають розваг, часто на стороні, особливо сімейні. Цим вони думають ліквідувати те незадоволення, яке приносить їхня праця. Сковорода був мудрий, він розумів, що щасливим не можна бути однаково. Але для цього треба мати відчуття наповненості. Так звана концепція нерівної рівності. Якщо ти відчуваєш, що ти наповнив себе задоволенням, щастям, духовною силою, ти будеш щасливий. Але Сковорода не врахував особливості суспільства, зокрема ті, що часто люди вважають, що ти перепона в їхньому житті, і тому намагаються завадити тобі реалізувати свою сродну працю.
Особливо це замітно по переселенцях, біженцях і, зокрема, українських заробітчанах. Таке відчуття, що люди, які працюють на одному складі чи на одному виробництві, не просто конкуренти, а злісні вороги один одного. Таке відчуття, що один в одного відбирає ті кошти, які і то мізерні, які людина заробляє цією невдячною працею. Який вихід можна знайти? Ну, хоча б той, щоб трошки стати добрішими один до одного, особливо тим, хто далеко від батьківщини, від сім'ї, від родини. Ну, а друге, все-таки знайти свою сродну працю, пошукати в двох натурах, і фізичній, і в духовній, за Сковородою, і звернутися на кінець-то до того, що приносить тобі щастя. Ну, це так коротко. Такі думки навіялись по дорозі до роботи з самого ранку.